Мене звуть Максим Сорокін. Я подаю документи на практичну психологію. Багато моїх друзів навчалося саме в вашому університеті, саме в цьому університеті. І, як я бачу, вони дуже кваліфіковані спеціалісти у своїй справі. Тому я обрав саме цей університет за рахунок наукової бази. Я вивчав багато питань, саме ваш університет перший.
Добрий день. Мене звати Анастасія. Я хочу вступити до університету імені Бориса Грінченка. Я хочу вступити на спеціальність музичне мистецтво. Багато я чула хороших слів, які говорять про ваш університет. Ну, я стану вчителем музики, музичним керівником.